Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по п'ятсот доларів і шляхом перепродажу автомобілів хочемо досягти своєї мрії. Land Cruiser Prado або може двісті. В общем, любий крузак нам підійде. Друзі, в цьому випуску така тачка. Мені реально запропонували машину, що я не побоюсь назвати її капсулою часу. У неї маленький пробіг, як для тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вона старезна, а саме головне, вона під отакенним слоєм пилу. Поменше спойлерів, сідайте позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Хочу нагадати, друзі, що на моєму каналі діє правило. Скільки лайків під попереднім відео на момент виходу цього, стільки гривень ми переводимо в фонд на підтримку захисникам. Один лайк дорівнює одна гривня. Під прошлим відео ми зібрали з вами вісімсот лайків. Отже, вісімсот гривень я переводжу в ось цю скарбничку на підтримку нашим захисникам. Тому, друзі, обов'язково поставте лайк, давайте допоможемо нашим героям разом.
Ціна, яку мені спочатку озвучили, це тисячу доларів. Блін, ну як по мені, це реально до хрена. Хоч це і капсула часу, хоч всього тридцять три тисячі пробігу, хоч і слой пилу, але це, блін, реально дорого за авто такого класу. Але сказали мені, що все ж таки торг присутній, що можливо буде поторгуватись і як мінімум забрати її за вісімсот. Мені здається, це все одно дорого. Але все ж таки інтрига. Машина десять років в гаражі, під слоєм пилу. Блін, от аж ручки зачесалось, як мені захотілося її просто хоча б глянути. І ми поїхали на огляд.
Восьма вечора на годиннику у нас. І це значить що? Правильно, потрібно їхати за чайку. Це значить що? Потрібно їхати за тачкою. Запомніть, як глаголив.
Як казав мій дідо, стригти нігті на ногах треба тогди, коли рвуться шкарпетки. Іти в туалет по-большому треба тогди, коли гівно вкусив.
Та ніхто так не глаголив. Просто запомніть правило, що якщо ніч на дворі, от тоді треба брати тачку, тому що вона тоді гарніша, кажеться, що ви на ній сто відсотків заробите. Особливо в нашому випадку. Ну, забігаючи наперед, це буде реально дуже цікавий варіант. Машина стояла в гаражі десять років. Уявляєш, десять років? Вот, вона повністю вся в пилячці. Ну, скажу так, це машина найдешевше, що можна придумати на ринку України. Я не знаю. Коротше, давайте поменше я буду вам спойлерити. Сідайте зручніше, беріть собі щось смачненьке і бажаю вам приємного апетита. Та й перегляду ж, навірно. І взагалі не забудьте вже поставити лайк, того що це буде дуже цікавий випуск. Все, в дорогу.
In the sleeve,
Да, поїздочки вже почались з пригод. От за що я не люблю Київ, це за те, що є по дві назви вулиці. Допустим, нам треба їхати на вулицю Північну. Навігатор построїв мені маршрут, бачу район Теремків, нормально все, без не задумуясь, виїжджаю. Попросив друга, який розбирається в машинах, теж поїхати туди, він вже на місці чекав. А потім соображаю, що воно підтягнуло мені Гатне, а мені потрібно їхати на Оболонь. Теремки, Гатне і Оболонь — це отака відстань. Ну, коротше, що, тепер ми тусуємося через це місто і їдемо туди. Вона, по ідеї, должна бути взагалі капсулою часу, в неї должно бути тридцять три тисячі пробігу. По-перше, я хочу провірити все на оригінальність запчастин, тому що це головний показник. По-друге, я хочу перевірити кузов на оригінальність його окрасу. І по-третє, вона реально должна бути капсулою часу, щоб я її купив за ті гроші, які мені запропонували. Якщо все зростеться, ух, скільки контенту ми цікавого назнімаємо.
Got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up.
Так, друзі, в общем, приїхали ми дивитися машинку. Ну, як ви здогадались, це Запорожець.
Єманов.
А підкажіть, будь ласка, давно вона вже стояла?
Десь приблизно десять років з мого другого курсу.
А чому стала, не розказували?
Та, та не було потреби нею користуватись.
Угу. Ну, а так взагалі пробували його запускати? Що з ним саме не так?
Так, так, я, я на ньому вчилась водити, коли здавала на права.
Ну що, місіс Паф, час відчалювати. Вибачте, місіс Паф, трохи не вийшло.
І з тих пір потім більш не сідала за кермо.
Це його десь не запускали десять років, да? Оце як він поставили його.
Так, так.
А купували його з салону?
Оригінальний з салону.
Саме з салону його купили, і оце весь час він в одній сім'ї, в одних руках, да?
Так, на жаль, його купили, поки мене ще не було у вісімдесят сьомому році, тому я не була свідком.
Угу.
Але, да, це була нова машина, це її купляв ще мій дідусь.
Я розумію, що хтось скаже, дурак товщиноміром пробує поміряти <laughs> запорожця, але реально дуже цікаво. Я просто навіть не знаю, який шар у нього должен бути. Ну, я думаю, шар дев'яносто два, це підтверджує, що він оригінальний. А це просто слой пилу. Спочатку б'ю отак і бачу, що було десь містами близько двохсот. Але, скоріше всього, ні. І дах повністю весь в рідній фарбі.
А, подожди, це що, в багажнику двигун чи що?
Ми вже півчаса ходимо біля машини, а ти замітила тільки, що тут двигун ззаду?
Да, я не зрозуміла, що.
Дівчата такі дивні створіння.
Китайський фонар за триста гривень. Нельзя ж так. Це ж техніка. Техніка любить ніжність, як і оця. Я стою з розумним виглядом, типа щось понімаю. Знаєш, як ото мені бабушка колись казала в дитинстві, коли я цей сижу, вона заставляла мене читати, а мені читати впадло. Я це як сижу, куняю і
Эй, Ержан, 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 вставай, эй.
дивлюсь у книгу, бачу фігу. Оце зараз я в цій ситуації.
Oh my.
Як не крути, все одно гадався. В таких моментах беруть своє. Що тут ось вже є містами ось корозія пішла. Я розумію, що критично нічого, але теж таки все одно є прикрий момент. Що ви робили, щоб його запустити уже? Що розуміють, що це може бути?
Тут ось отакий апарат.
Це іменно зарядку, да?
Да.
Давайте ще раз спробуємо крутнути. Нейтралка есть, есть. Ні, це вентилятор, це не подсос. А, то есть воно навіть двигун не запускає, да? Що воно навіть не прокручує. Я ось так поняв, це ось другий ключ є. Він ось сломаний. Щоб його запустити, люди використовували радянський зарядний пристрій. І, естественно ж, запустити її вони не змогли. Я зрозумів, що акум там мертвий і потрібно спробувати запустити старим дідовським методом, тобто з толкача. І ми всього дві кінських сили вирішили витягнути його з гаража. Тормозів немає, це вже задачка з зв'язочкою. Головне, щоб ми зараз не викотились просто на фієсту. <laughs> Як кажуть, не попробуєш, не узнаєш. На жаль, пуск толкача закінчився теж провалом. Не хватило нам дві кінських сили і не хватає нам силочки богатирської. І я зателефонував другу, в якого є бустер, попросив під'їхати, тому що реально були шанси його запустити. Люди купували його з салону, і вони завіряють, що вони заїхали в цей гараж своїм ходом і машина на ходу.
Ручка робить, руль крутиться, а колеса круглі.
Тормоз не працює, да?
Зачем тормоз? Це машина на неї, щоб валить вперед. Вона їде тільки прямо.
І не зупиняється.
Ну, в нашому випадку і не запускається.
Щоб зупинитися, треба запуститися.
А як ти машина? Скажи, похожа на Порше?
Раритет.
Мне нужен Porsche Cayenne, система питания И М, степень сжатия десять, количество цилиндров В двенадцать.
Я, я в шоке. Откуда это?
О, если бы ты донецким типам такую тачку разбил, сам бы знал.
Five minutes later.
Сашко пацан дебелий, він взагалі його візьме зараз сам перенесе цього запорожця і все. Здорово, Сашко. Давай попробуємо почнемо з бустера, з самого простого. Може, реально якось не хватало напруги, що воно навіть його не прокручувало. Давай спробуємо, може, відділаємося реально малою кров'ю. О, вже почало горіти он щось.
Пробуй.
Красний восклицательний знак горить.
Na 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 na. We're completely fucked, completely fucked.
Коробка як часики включається. О!
Акумулятор усе держав.
Да?
Подожди. Ну що, заводитесь. Газку, газку больше давай. Подсос витягни.
Тут ще й подсосик має.
Саша, отсос і подсос — це дві різні <laughs> вещи. В будь-якому випадку, навіть якщо з бустера ми не запустимо, то третя кінська сила нам не завадить.
Робимо розрахунки, сила тяжіння, сила прискорення. Угу. Я гадаю, все. Ну, можна і так.
Получається на ходу.
Ну що?
Надо тепер понять, що з тормозами, чи він тормозить, чи ні. Ми викачували, було непонятно, чи є вони, чи нема. Так, в общем, запустили ми машинку. Вона реально запустилася з півтичка.
Виявилось так, що бустер – це сила, але до нього ще потрібні мізки. Якщо акумулятор розряджений, то він бере на себе основний заряд від бустера. Тобто потрібно відключити і бустера під'єднувати просто до клеми. Без акумулятора. І так, таким методом все вийшло, і у нас все чудово.
Ну, ванізма тут в кооперативі стоїть така, що, мені кажеться, нас скоро з нього виганять. Все-таки паливо було десять років залито в цей бак. Його б на свіженьке паливо трошки підмарафетить і, в принципі, все дуже круто. Єдиний один з таких неприємних моментів — це знайшли те, що все ж таки в неї було невелике Д Т П.
Ой, бля.
У неї по задній лівій частині видно, що пішов трошки шов, там було Д Т П, знайшли навіть шпаклівочку, трохи прикро, але ж машині все ж таки роки, і я нормальний, адекватний покупець, я це все розумію.
Тобто отут задню частину було пошкодження, а тут уже все йде нормально. Тобто, скоріше всього, ось Д Т П, ось пішов шовчик, і ось тут видно, що було щось. Навіть он вистукали. Ну, ти розумієш, що ті роки це був нормальний ремонт.
Ладно, и так сойдет.
І другий підкрасик у неї це ось тут. І воно ось навіть видно, що тут трохи воно зачухане і пішла шпаклівочка знизу і ще щось. Але все ж таки машинні роки. І що ти там бачиш?
Нормально, говорю, все? Рыбачишь? Давай, рыбачь. Клюет хоть?
Як мінімум бачу, що двіжок знизу мокрий.
Так двіжок ззаді.
<clears throat> Так я назад і подивився. Спереді, а спереді мокрі тормозні шланги. Якщо мені дадуть телефон, я можу це все засняти. Воно зсихається і починає тріскатись. Просто від того, що стоїть. І все. І це все потребує заміни. Це треба просто обслуговувати повністю.
Чуєш, професор? Ми не научний канал, ми розважальний. Так що, друзі, зараз будемо розмовляти по ціні, ну а взяли ми його чи ні, це вже узнаєте трохи пізніше. Друзі, реально не знаю, що мені робити з цим запорожцем. Як всім відомо, що я реально рукожоп. Його доводити до ладу своїми руками я не вмію та й не люблю, блін. Да, є друзі, які з цим можуть допомогти. Але, блін, ну я не можу настроїтися і сказати, що от він мені потрібен, я його хочу. Та й не хватає мені ідей, що можна з Рим, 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 з Рим. Не хватає мені ідей, що мені з ним можна зробити. До речі, друзі, якщо у вас є круті ідеї, що можна з цим запорожцем зробити, або комусь він потрібен, або ще щось, напишіть, будь ласка, в коментарі. Друзі, проявіть обов'язково креатив. Ось такий, друзі, вийшов у нас випуск. Обов'язково ставте великий палець вверх, адже один лайк на моєму каналі – це одна гривня на допомогу нашим захисникам. Обов'язково напишіть в коментарі, чи сподобався вам цей випуск. І не забудьте написати, що зробили б з цим запорожцем. Всіх обійняв, припідняв. Пока.